Державний символ України внесли, і час починати лінійку з нагоди Дня знань. На подвір'ї навчального закладу зібрались учні, вчителі, батьки. Усі в гарному гуморі та з посмішками на обличчі зустрічають першокласників. В цьому році до школи номер одинадцять в Акермані зараховано сто шість малят.
Блузки кружевные, белые рубашки, лица озорные – это первоклашки. Здравствуй, осень золотая! Здравствуй, школа! На урок нас зовет, не умолкая, переливчатый звонок.
Ось Кіра, вона дуже ретельно готувалась до школи. Каже, що їй купили усе необхідне. Сама ж дівчинка прагне якнайшвидше зануритись у країну знань.
Я покупала вещи, я їздила кожен день до, до базару, покупала собі туфлі, кроссовки і всякі другі вещи.
З напутніми словами до своїх послідовників звернулись одинадцятикласники. Вони останній рік будуть ходити шкільними коридорами, а незабаром підуть у доросле життя.
Йдіть вперед, не бійтесь перешкод. Для вас відкриті всіх наук дорог. Ви, школярі, наречення своє несіть із вчителем своїм до перемоги.
У цю урочисту мить лунало чимало привітань. Наталія Коваль зі щирими словами звернулась до усіх присутніх.
Хочу всех поздравить с праздником знаний. Хочу пожелать родителям, преподавателям здоровья, терпения, мудрости. Учащимся хочу пожелать стремления к учебе, познанию чего-то нового. Э, Побольше активности проявлять э, в учебном процессе. Учиться не ради знаний, а ради, ой, вот не ради оценок, а ради знаний. Учиться не ради похвалы, а ради результата. И тогда у всех все получится. Желаю еще раз всех здоровья, успехов, достижения своей цели. Всех с праздником!
У директора школи теж знайшлось у цей день чимало щирих та добрих слів у адресу вихованців, батьків та вчителів. Ось що сказала Олена Шмількова.
Ми з вами готуємось до нових подорожей у країну знань. Нас чекає багато нового, особливо першокласників. Вони можуть писати олівчиком простим. Вони вже потім візьмуть у руки кулькові ручки. Вони не будуть знати, як інші учні, що таке червоний колір виправлень помилок. І багато інших цікавинок та новинок чекає нас надалі.
А зараз я вас вітаю.
Привітала усіх зі святом і вчитель з двадцятидев'ятирічним стажем. Вона вже восьмий раз приймає першачків. Олена Войчишенко розповідає, що перше вересня – це завжди хвилювання, а особливо тоді, коли зустрічаєш наймолодших учнів.
перше вересня – велике свято, особливо для першачків. До зустрічі з моїми маленькими дітками я готувалася ще з весни. Я проводила школу майбутнього першокласника, я з ними з усіма познайомилася. Влітку я придбала для них все необхідне, постаралася залучити батьків, вони допомогли зробити в класі ремонт. І сьогодні в перший клас прийшли тридцять чотири учні, мої маленькі, гарненькі хлопчики і дівчатка. І вчителям, і батькам, і дітям в першу чергу здоров'я. Батькам і вчителям терпіння, діткам старанності, щоб вони радували і батьків, і вчителів, і вчилися тільки на відмінно.
Ось так пройшла урочиста лінійка з нагоди першого дзвоника одинадцятій школі. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.